Так, друзі, всім привіт! Дивіться, який тауранчик для вас привезли прямо з Німеччини. Повністю в оригінальній фарбі я вам продемонструю, а поки зверніть увагу на лед-оптику. Це лед-оптика з функцією вирізання зустрічної машини в русі. Також є адаптивний круїз Distronic. Далі в нас є омивачі фар, парктроніки по кругу. І зверніть увагу, який кузов без жодного дефекту, без жодного підфарбування на легкосплавних шістнадцяти дісочках. Є в нас також сліпі зони і подивіться, який салончик. Є масаж сидінь цього сидіння і водійського, є алькантара тканина, колінна підтримка цього сидіння і того. Тут ви можете собі по висоті виставляти, тут так само по діагоналі, є поперекова підтримка. Далі трьохзонний клімат і дуже цікава функція – це заводське WEBASTO присутнє, друзі, заводське WEBASTO. Ви собі вдома сидите, нажали кнопочку, машинка нагрілася. Є електростоянкове гальмо, автоматик, дістронічок, дисплей, CarPlay, е, підігрів керма, підігрів сидінь. І саме цікаве, в нас, дивіться, скло з сіточкою. Що це значить? Це значить, що воно також з підігрівом. Це доволі крута функція. Він наворочений, жирненький і в такому гарненькому відтіночку. Реально ексклюзивний відтіночок, жирнюча комплектація. І зверніть увагу, задній ряд. Ну, стан реально, ніби на ньому ніхто не їздив. Все збережено, все чітко, все таке якісне, з столиками, трьохзонний клімат, ну просто жир жирніший. Реально, я сам на ньому їду і кайфую, адже тут спортивна підвіска стоїть D C C. Реально дуже класно керуючи, це відпрацьовує, чимось нагадує мені кросовер. Задня оптика, бачите, також рестайлінгова. Він весь ціленький, тонування фар присутнє, сліпі зони. Є в нас також камера заднього огляду ось тут, є електропривід кришки багажника, є шторочки, є фаркоп, ось тут нажимаєте, фаркоп вилазить, є фонарик, є зарядочка, і тут абсолютно все. Шторочки, компресори, домкрати, тобто все ще тут на двісті, на триста доларів є комплектик. Далі, ніяких слідів експлуатації, зверніть увагу, немає, ніяких поюзань, потертостей також немає. Обіцяв показати прибором, тому показую. Ось прибор, експерт, професійний, новий. Давайте так, дві точки вдаримо. Раз, два, оригінал. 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 Давайте ще пройоми для експертів, хто там любить. Він весь в оригіналі. Я його пробивав, тому давайте ще раз вам продемонструю. Всі віконця також оригінал. Більш детальну інформацію вже взнавайте в Директ. Так, рухаємось далі. Так, оригінал.
Оригінал, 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 оригінал. Далі, дивіться тут. Оригінальна фарба, оригінальна фарба. Далі, тут у нас також оригінал. Далі пройомчики оригінал. Далі у нас крилошко оригінал, стоєчка оригінал, криша оригінал. Тобто повністю вся-вся-вся машинка, весь автомобільчик в оригінальній фарбі, знову ж таки без якихось потертостей, поюзань. Ну, достойніший стан, тому відповідно я його оцінюю, все рівно ринкова ціна. Але тормозні колодки, дісочки, все новеньке, і знову ж таки спортивна підвіска, многоричажка D C C. Зараз я вам покажу знизу, якщо видно, скільки там рычагів, як вона виглядає. Дивіться. Звісно, ржавчин немає, подивіться навіть на рычагах, ні на чому. Ну, давно я таких автомобілів в такому стані не бачив, щоб настільки збережений, щоб настільки рівненький був. Тому, друзі, забирайте, пишіть, приїжджайте, вип'ємо кави, проїдетесь, спробуєте, як він в русі. Реально автомобіль достойний. Тому всі питання у Директ з радістю покажу вам. Підключайте комп'ютер, перевіряйте, все дозволяється.